Сталін мав рацію. Після всього поганого, що сталося з Польщею у другій половині ХХ століття, декому здається, що зараз іще гірше. Цих революціонерів насправді небагато, їх навіть зовсім мало, невеличка купка молодих нонконформістів. Вони напевно, ні, не напевно, а точно з багатих родин, бо в бідних не вистачить грошей на червоний спрей. Це насправді дороге задоволення, у бідних вистачає на те, щоб набити комусь морду на темній вулиці, потаргати за довгі волосся студентів в університетському парку, залити очі міцним солодким білим шмурдяком Віташа, зроблено в Болгарії. Їхні батьки так багато спожили зробленого в Болгарії, що можуть уже спокійно просити про політичний притулок в Болгарії. Єдине було б задоволення на старість. Один мій приятель якось розповів мені історію про групу болгар на берлінському залізничному вокзалі. На самому початку дев'яностих тисячі болгар подалися на заробітки на захід. Не знаю, що вони там у такій кількості робили в тому Берліні. Але всім їм захотілося в туалет, який коштував кілька пфенігів. Але винахідливі південні слов'яни вирішили зекономити, заходячи спочатку по, по двоє, потім по троє, а незабаром на один унітаз навалювалось до десяти болгар. І раптом у якийсь момент ті двері заклинило, і, і велика група болгар опинилася ізольованою від світу. Перелякані, вони, не знаючи німецької ані англійської, почали кричати на весь вокзал одне єдине знайоме їм німецьке слово «Ахтунг! Ахтунг! Ахтунг!». Я не знаю, чим закінчилася та історія з болгарами, і мені насправді не цікаво, хто їх з того туалету визволив і які були наслідки. Зрештою, подібні історії не варто продовжувати. Не варто навіть шукати якихось вищих сенсів. Просто було смішно і не більше. Сьогодні я прочитав на стіні сірого варшавського будинку про те, що Сталін мав рацію. Чомусь у нас в Україні на стінах такого не пишуть. У нас взагалі дуже рідко пишуть на стінах, а якщо пишуть, то щось зовсім абстрактне. Наприклад, смерть буржуям або слава героям, або вже зовсім попсове «Віва Че». Хоч і Сталіна в нас люблять більше, ніж у Польщі, про нього в нас не пишуть на стінах. Ні, я знаю, що в чомусь Сталін мав рацію і ніколи в цьому ні на мить не сумнівався. Мені все-таки цікаво, що мав на увазі той, хто написав «Сталін мав рацію». Хоч набагато більше мені б хотілося знати, чи насправді любить Сталіна той, хто писав, чи він просто вимахується, сьогодні визнаючи рацію Сталіна, а завтра напише, що рацію мав, наприклад, Миколай Копернік чи Зігмунд третій Ваза.
Або він просто йшов по вулиці з дівчиною і вирішив її якось здивувати. А може, він був не один, а діяла невеличка група. Один писав, другий стояв на шухері, а третій просто контролював процес. І взагалі, що відчуває людина, яка пише на стіні «Сталін мав рацію»? І яка це рація? Глобальна, тобто Сталін мав рацію в усьому, чи якась менша, тобто конкретна? Наприклад, Сталін мав рацію, бо носив пишні вуса, або Сталін мав рацію, бо Гітлер її не мав, або Сталін мав рацію, бо тримав поляків за яйця. От і думай тепер, що ж насправді мав на увазі цей хлопчина. Дуже сумніваюся, що це була старша людина. Я впевнений, що це не був старий недобиток сталініст чи якийсь розлючений невдаха-репатріант з Казахстану. Я навіть не до кінця переконаний, що той, хто це писав, насправді має якісь політичні погляди. Мабуть, це просто така форма вищого конформізму, бо насправді вже нічого не змінити. Бо ніколи нічого не можна змінити. Тому сказати «Сталін мав рацію» могла тільки по-справжньому віруюча людина.